Привіт, рідненькі! Гадаю, що багато хто з вас дає з собою, бере з собою на роботу обід. І частіше всього це контейнер з так званою другою стравою. Але ж хочеться інколи і ріденько, хочеться супчику. І я знайшла вихід, користаюсь ось такою штукою. Всі знають, що це термокружка. Хоча багато хто зараз рекомендує називати кружку чашкою. Ну, я з цим не зовсім згідна, тому що ось, о, ну, бувша кружка, ось о, чашка, ну, це ж різні речі. В українській мові є ще чудове слово горня, горнятко, кухоль, кухлик. Це в нас що? Кухоль для пива. Ну, точніше, кухлик, бо тут не півлітра. А це що? Ну, термокружка бувша, да? По-моєму, вони, ну, близнючки, можна сказати, братики. Тому я вважаю, що це в нас буде термокухлик. Першим варіантом у нас буде курячий супчик. І почну я з того, що ось такий шматочок моркви, селери, цибульки поріжу дрібними кубиками. На розігрітому смальці обсмажую цибульку до такої легкої золотавості. Цибулька злегка зарум'янилась, додаємо селеру і моркву. І теж обсмажимо так, не те, що до золотавості, а так, щоб е, жир ввібрав в себе от красу і запах моркви. Морква з селерою обсмажились, і я додаю трішки води, ось так, ну, менш ніж сантиметр, десь пів сантиметра, щоб зайняло. І зараз буду тушкувати, щоб морква, селера, все було готове. Готовність визначайте самі. Хтось любить трошки хрумке, хто зовсім м'якеньке. Отже, накрию кришкою і хай тушкується. Я, як завжди, забула посолити. Залили водичкою, посолили і тушкуємо далі. Ну ось, овочі тушкувалися хвилин сім. Все готово. Вимикаю нагрів. І починаю, власне, збирати заготовку для супу. Роблю я це з вечора. Ось це таке желейна така штучка залишається завжди після того, як запікаєш курочку. Ось я на дно десь столову ложку цієї желейки. Трішки присолю. Тепер, власне, запечену курочку на дно, десь столову ложку наших тушкованих овочів. Зелений горошок, може бути квасолька, кукурузка, що забажаєте. І ось така локшина швидкого приготування. І все. Супчик, можна сказати, готовий. Закриваю кришкою і ставлю в холодильник. А зранку беремо з собою на роботу, чекаємо обіду.
Заливаємо окропом, знову ж закриваємо кришечкою, чекаємо чотири хвилинки. Час пройшов. Ну, на роботі це, звісно, їсться прямо з кухля, а для вас я перелью бульйонну чашку, щоб ви побачили, як воно виглядає. Ну, ось, бачите, справжнісінький суп. І ще один дуже цікавий варіант – місо-суп. На дно приблизно чайну ложку місопасти, чайну ложку соєвого соусу. Яка завгодна рибка, може бути навіть консерва. У мене мінтай. Варене яйце. Так, тепер рисова локшина, тобто вологі інгредієнти мають бути знизу, а ті, що сухі, зверху. Водорості ваками, десь приблизно півтори чайних ложки. І боніто хандаші. Це сухий рибний бульйон. Натуральний, ніякої хімії. Теж чайна ложка. Ну і посиплю трішечки кунжутом. І так само заливаємо на роботі кип'яточком. Чекаємо чотири хвилини. І знову ж продемонструю, що вийшло. Ось справжній японський супчик. Отже, я поділилась всього двома можливими варіантами приготування супу у термокухлику. А ви вже додавайте все, що вам забажається, все, що знайшлось в холодильнику, навіть залишки від минулої вечері. Я колись так і зробила. Лишилася жменька підливки м'ясної, ну не пропадать же, вийшов смачний супчик. Пам'ятайте тільки головне правило, що всі мокрі інгредієнти повинні залишатися внизу, а всі сухі зверху. Особливо це критично для місо-супу, тому що оцей сухий бульйон і водорослі мають залишатися сухими до того, як ви їх заллєте окропом. А якщо моє відео вам сподобалося, було корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!